Всім привіт! Е, На сьогоднішній академії хочу поговорити з вами про стадії розробки продукту Proof of Concept, Prototype та M V P. Е, Почнемо. Е, На моїй останній академії, яка стосувалася Canvas, я частково затронув е, тему швидкого вирішення бізнес-вимог клієнта. Е, Зараз я хотів би розвити цю тему більш детально та коснутися шляху від е, Proof of Concept, е, Prototype і до M V P, Minimum Viable Product. Е, Для початку треба розібратися з термінологією. Е, Доказ концепції або Proof of Concept – це доказ здійснення бізнес-ідеї, заснований на дослідженнях, е, ну, наприклад, роботи бізнес-аналітика. І, як правило, е, дрібномасштабному тестуванні або попередньому пілотуванні. Proof of Concept призначений для е, відповіді на велике питання: придатна чи непридатна бізнес-ідея в цьому проєкті. Е, Наступний прототип – це експрес-тестова версія продукту, призначена для початкового тестування його функціональності. Прототипи є недоопрацьованими продуктами і зазвичай е, не мають повного функціоналу, функціонального набору. Ну, як ми можемо бачити на картинці, це якийсь макет пончику, так умовно кажучи. Е, Далі йде M V P, це ранні версії кінцевого продукту, але трошки меншого масштабу. На відміну від е, прототипів, вони мають е, повний чи майже повний функціональний набір кінцевого продукту і використовуються для перевірки раннього прийняття продукту. Ну і далі вже йде фінальний продукт, е, який повністю працездатний. Е, Тому, виходячи з термінології прототипування, е, та M V P відносяться для, до готовності самого продукту, а Proof of Concept е, до загальної концепції бізнес-ідеї та її імплементації. Е, І е, таким чином прототипування, прототипи і навіть M V P можуть бути частиною M V P. Е, Далі я хочу розібрати ці, нюанси на прикладі існуючих проєктах. Е, Наприклад, на одному, на одному проєкті в нас є велика логіка SharePoint інтеграції, написаної на Power Automate Flow. Це великий Proof of Concept, е, і в процесі імплементації ця бізнес-вимога та логіка пройшли шлях від прототипу до M V P. Тобто в нас вже це, можна сказати, рабу, е, працюючий M V P, і клієнт повністю працює з цією системою. Е, Можна з певністю стверджувати, що як Proof of Concept ця інтеграція повністю придатна, але виходячи з того, що в нас Е, є така штука, як A P I-ліміти, треба е, цю логіку вс- е, переписувати з використанням Azure функції. Про A P I-ліміти, до речі, є класна академія Сергія, хто не бачив, дуже раджу подивитись. Тому ми маємо е, глобальний Proof of Concept, це SharePoint інтеграція. Е, Далі вона має е, дві гілки, е, також е, які містять свої Proof of Concept. Одна — це з використанням Flow, яка вже придатна і імплементована, і інша гілка, яка ще не має ані прототипів, ані M V P, але вже пройдено шлях е, по обговоренню, створенню діаграми і логіки роботи майбутнього продукту. Ну, спочатку прототипу, потім M V P, а потім вже кінцевий продукт. А, Тут може виникнути логічне питання, чому було не зробити відразу з використанням е, коду та Azure функцій. Е, Хочу відповісти, що при отриманні запиту клієнту в більшості випадків він не уявляє вигляду кінцевого продукту. Він хоче спробувати його ідею, подивитись на неї. І були випадки, це доволі часта практика, коли е, Proof of Concept закінчився на етапі прототипування, тому що виявився для замовника непотрібним і недієздатним. Е, Приклад, е, для іншого нашого клієнту ми імплементували з командою розширені, е, розширені чарти в Canvas. Е, Я частково про них розповідав в минулій академії. Замовник по- подивився, йому все сподобалось, але ці чарти, е, по суті, йому виявились непотрібними. Він е, подивився на функціонал, який можна зробити, і все, на цьому все закінчилося. Е, Виходячи з цього, майже вс- е, завжди клієнт хоче бачити M V P в с- самі стиснуті строки і по можливості без використання коду. Е, Тому для імплементації бізнес-логіки в рамках Proof of Concept е, треба вирішити найбільш е, швидкий, простий, але в той, ж- в со- в той самий час е, дієздатний шлях вирішення е, проблеми та питання. В більшості випадків на етапі обговорення в команді, а це невід'ємна частина Proof of Concept, можна відкинути частину недієздатних або занадто складних, складних, хоч е, може бути на перший погляд очевидних рішень.
Е, В цьому е, питанні головну роль відіграє досвід. Е, Можна відразу ск- сказати доступні шляхи імплементації, плюси і мінуси кожного способу, строки тощо. І чим більше досвіду в різноманітних технологіях, е, і чим більше він, ну, і чим він глибший, тим швидше можна знайти е, або відкинути незде- недієздатні підходи та більш аргументовано донести до клієнта плюси та мінуси того чи іншого шляху. Також дуже важливу роль в цьому питанні відіграє менеджер проекту. На його плечі лягає тягар допомогти клієнту, е, по-перше, вирішити, наскільки той чи інший е, критерій е, важливий для клієнта, і наскільки цей продукт е, кінцев, е, кінцевий, і чи буде він розростатись та або інтегруватись з якимись е, іншими бізнес-ідеями. Тому що не всі шляхи, е, ну, не всі підходи для цього підходять. Е, Хочу ж зауважити, що якщо немає конкретних вимог і замовник просто хоче подивитись на реалізацію якоїсь його ідеї, е, наприклад, чарти для звітів, е, прості рішення за допомогою бізнес-рулів, калькулюємих полів е, або flow для автоматизації, або, наприклад, Canvas е, замість P C F-контролів будуть е, максимально оптимальним, просто оптимальним рішенням. Е, Єдине питання, чи вистачить на це їх функціоналу, і не будуть, ну, чи не будуть вони е, досить повільними, наприклад, як Canvas в деяких питаннях. Але ще раз зауважу, що досвід в цих технологіях досить, досить легко відсик- відсікає їх на етапі Proof of Concept та обговорення. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо є в, яко, в когось зауваження чи питання, з радістю подискутуємо.
Единственное, что я хотел бы э, и спросить, и добавить, вот э, касательно тех э, того опыта, который получен на основе, к примеру, Out of Box Charts, Power B I выбора или Canvas App, наверное, в будущем нам нужно э, этот опыт э, шарить друг с другом и создавать какие-то таблицы по технологиям, потому что, э, скажем так, потрачено много времени на investigate и так далее, и так далее. Хотелось бы этим опытом делиться как с нашей стороны, так и получать от других команд. Почему? Потому что э, это было бы очень полезно, когда ты принимаешь решение для клиента, какие ограничения каждого решения есть. Не всегда они есть на поверхности, только когда ты создашь э, Proof of Concept, ты поймешь эти ограничения. Э, то те же ограничения Canvas со скоростью загрузки, с, с рефрешем данных и так далее. Там их очень много.
Всім дякую за увагу, всім гарних вихідних та мирного безпечного неба.